Розв'яжемо графічно систему рівнянь. Х квадрат додати y мінус один у квадраті дорівнює двадцять п'ять. І друге рівняння х відняти y плюс два дорівнює нуль. Ми бачимо, що перше рівняння – це рівняння кола із центром у точці з координатами нуль, один і радіусом п'ять одиничних відрізків. У нас побудоване коло із центром у початку координат. А, тобто для цього кола центр має мати координати нуль, один. Ми перенесемо ось цю вісь іксів на одну одиничку донизу. І ось що ми одержимо. Так. Беремо лінієчку. Ось переносимо сюди вісь іксів. Тобто ми ввели нову а, координатну площину. Позначимо одиничні відрізки. Так, ось це в нас центр нашого кола. Радіус його дорівнює п'ять одиничних відрізків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут усе нормально. Вісь іксів. Побудуємо тепер графік другого рівняння. Це лінійне рівняння з двома змінними. Графіком буде пряма. Щоб побудувати графік прямої, нам треба обчислити координати двох точок. Візьмемо х дорівнює нуль, тоді y дорівнює два. Візьмемо ще одну точку. Y дорівнює нуль, тоді х дорівнює мінус два. Побудуємо ці дві, ці дві точки. Отже, нуль, два одна точка і мінус два, нуль друга точка. Проводимо через ці дві точки пряму. Вона перетинається із колом у двох точках. Координати цих точок є розв'язками даної системи. Перша точка у нас мінус чотири, мінус два.
Ось у нас друга точка, її координати абсциса три, а ордината раз, два, три, чотири, п'ять. Запишемо тут координати цієї точки перетину. Отже, відповідь, вірніше, розв'язками даної системи являються дві пари чисел: мінус чотири, мінус два, три, п'ять.